Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми разом з вами поговоримо про схильності та інтереси учня ліцею у вибору професії. І у батьків, і у учнів є певні хвилювання щодо вибору професії. Дійсно, яку ж професію обрати в майбутньому? Сьогодні ми поговоримо про ті стереотипи і бар'єри, які заважають правильно обрати професію, і, звичайно, про алгоритм, який дуже важливий при виборі майбутнього і майбутньої професії. Існує така статистика, що приблизно сімдесят відсотків не працюють за тією спеціальністю, які обрали, яку обрали. Тобто випускники затратили дуже багато енергії, ресурсів, інвестували свій час у навчання, і якось отримується зовсім нелогічно такий результат і досить несправедливий такий результат, що ці ресурси використовуються не за призначенням. Тобто на виході людина не може знайти професію за вибраним фахом. Що ж робити? Давайте ми спробуємо дати відповідь, перш за все, на запитання, в якому світі ми разом з вами живемо. Це той світ, коли п'ятдесят відсотків роботи, яка зараз існує, може бути автоматизованим. Існує теж така статистика, що шістдесят шість відсотків професій зникнуть в наступні десять-двадцять років. Кожні десять років людина може змінювати фах. В цьому світі, в якому ми живемо, такий собі вука-світ, слід відмітити нестабільність, невизначеність, певну складність і, звичайно, неоднозначність. Саме тому з'являється тривога і страх зробити помилку, страх не задовольнити ті чи інші очікування. Це природньо. Але в тому, що є можливість обирати, це дар і заслуга попередніх поколінь. Наші пращури двісті-триста років такої можливості не мали. Тільки для одиниць цей вибір був доступним. Для більшості від народження вже фах був визначений. В залежності від того, в яку епоху, в якому місті вони жили і в якій родині народилися. Тому можливість – це дар, але дар з додатками. І нам важливо ці додатки розглянути і зрозуміти, що робити з цим даром під назвою «вибір».
Тому замість запитання, ким бути, яку професію обрати, з чого почати, важливо розпочати свій шлях. Про це сказав великий філософ Рольф Добеллі. І він сказав про те, що не буває ідеальної освіти, не буває єдиної правильної мети в житті чи якоїсь правильної роботи. Найкраще почати із якогось старту і потім постійно змінюватись. Але тут заважають стереотипи. Тому нам важливо розглянути їх для того, щоб їх якраз і уникнути. І так, перший стереотип, який був дуже важливий буквально нещодавно, це професія на все життя. Справа в тому, що зараз так може бути у певних професіях, які не будуть автоматизованими. Але в той же час це ті професії, наприклад, я з вами розмовляю, в мене є така професія, як професія психолога, але це не означає, що я користуюсь тими знаннями, які я набула вже ем, певний відрізок часу назад. Ем, це означає, що я весь час е, навчаюсь певним новітнім технологіям. І одна із технологій нам дозволяє разом з вами якраз і спілкуватись. Але все ж таки деякі професії будуть змінюватися, на зміну одним професіям приходять інші, і це важливо розуміти. Тому стереотип професія на все життя буде вам заважати і буде весь час тривожити. Далі, професія за компанію під впливом друзів. Важливо розуміти, що те, що підходить другові, може бути небезпечним для іншої людини. Тому що ми всі абсолютно різні, і професію важливо приміряти на свою особистість. Далі, дуже так небезпечно, коли ми уявляємо професію за якимись певними зовнішніми ознаками. Ми спостерігаємо, наприклад, за спортсменами, за артистами, ми спостерігаємо за якимись відомими людьми, за акторами, наприклад, і думаємо про те, що ну, ця професія нам підійде. Але ж ми бачимо лише тільки вершинку айсберга, і ми не бачимо всієї тієї кухні, з якої складається ця професія. Тому, обираючи професію, дуже важливо поспілкуватися з представниками тієї професії, яка вам дуже подобається, і безпосередньо самі представники. Безумовно, було би дуже добре, якби була така можливість відвідати той заклад, де працює та людина, на яку ми орієнтуємося, так, в тій саме професії, яка нам подобається, і е, зрозуміти, що вона собою представляє. Е, ну і ми можемо бачити запис на екрані «Фокус на престижності професії». Престижність – це дуже відносне поняття. Чому? Тому що, на жаль, дуже багато молодих людей обирають професію економіста і юриста, вважаючи ці професії престижними. Але потім вони не знайшли роботу, і дуже багато випускників за таким фахом є безробітними або працюють за іншими спеціальностями. Питання престижності дуже змінюється, тому що воно змінюється за три, п'ять, десять років. І якщо сьогодні престижна одна професія, то завтра вона може бути непрестижною, на зміну їй в престижності виходить інша. Ще одне переконання, яке заважає вибору професії, можливо, воно може бути і підказкою, подобається людина, відповідно, подобається професію, професія. Ще раз нагадуємо про те, що приміряти важливо професію саме на свою особистість. Ще існує такий міф про те, що улюблений предмет в школі дорівнює професії. Так? Тобто ми маємо опиратися на улюблені предмети в школі. Насправді так, це важливо врахувати те, що подобається, ми прислухаємося до себе, але є різниця між тим, що вивчати і що робити. І в той же час є дуже багато цікавих професій у світі, які не підв'язані під конкретні предмети. Таким чином, важливо задати собі запитання, які предмети треба вивчати краще для того, щоб реалізуватися в тій чи іншій професії. Отже, ми разом з вами розглянули бар'єри, які заважають у виборі професії. А тепер підходимо до алгоритму, як важливо обрати професію. А дуже важливо зрозуміти світ під назвою «Я», де ми задаємо собі, собі питання, що я люблю, що мене радує, надихає, а можливо і дратує. І в той же час, подивіться уважно на слайд, сюди входять інтереси, хобі, звичайно, що психологічні особливості, темперамент, уміння і навички. Інше коло, яке перетинається із світом «я» – це про ринок праці, про потреби інших людей, про тренди, про тенденції, які якось впливають на цей ринок. Цей світ професій, які існують зараз і виникають зараз. Таким чином, нам дуже важливо розуміти, що зробити, перш за все, потрібно перший крок – це дослідити себе. І е, пропонуються дуже такі е, цікаві завдання для дослідження. Що це за завдання? Уявіть собі, така вправа дуже гарна на уяву, що на вашому рахунку з'явилася така велика сума грошей, як один мільйон гривень, і в той же час вільний рік. І я пропоную саме випускникам скласти такий список, що б ви захотіли придбати за цей, за цей мільйон гривень, і, ну, де б ви його хотіли потратити. І поки ви в роздумах, то, звичайно, я впевнена, що спочатку ви будете говорити про те, що ви би їх потратили, наприклад, на відпочинок або на розваги. Це все враховується, але поряд з цим, якщо в вашому списку з'явилася та певна діяльність, в яку би ви інвестували кошти, так, оце те, на що дуже важливо звернути увагу. Наступна вправа – вправа на уяву. Знову підключаємо її. Уявіть собі, що вам вживили чіп з усіма потрібними знаннями і навичками. Тобто у вас вже все є. Задайте собі запитання, де б вам хотілося б працювати? І от перше, що приходить в голову, це і якраз є та важлива відповідь на запитання, що мені найцікавіше. Ще дуже важлива вправа. Уявіть собі, що є можливість самостійно сформувати собі програму навчання на цілий рік. І подумайте, що б мені хотілося в цей момент вивчати, в цей період, та, вивчати. Угу. Ем, вважається, що, крім цього, важливо запитати у друзів про їхній погляд зі сторони, що в мене виходить добре.
Взагалі, в природі людини існує таке бачення, якщо щось у неї отримується краще, ніж інших, людині здається, що це так природньо і що це дано для всіх. Тобто всі е, люди поряд за, е, бачать, підмічають те, що у вас е, виходить набагато швидше, легше те чи інше е, виконання того чи іншого завдання. А ви цього не помічаєте. Тому поговоріть, будь ласка, з друзями, знайомими, викладачами, які розкажуть про ті важливі особливості, на які вам важливо теж звернути увагу. Ну і пам'ятаємо про те, що важливо згадати діяльність, яка приносить задоволення вам. На жаль, ми не сприймаємо певні речі, які ми, наприклад, любили в дитинстві або любимо зараз. І не пов'язуємо ці речі із професією. Начебто це що, професія – це щось зовсім інше. Але е, тут дуже багато є підказок. Зокрема, наші випускники можуть згадати, як вони, наприклад, організовували вечірку для свого друга, і це приносило вам насолоду. Або як вони організовували, наприклад, якусь мандрівку. І зверніть увагу на те, що вам приносило задоволення. Пам'ятаємо про те, що хтось любить вчитись, а комусь навчання не подобається. І через це дуже-дуже складно, складно визначитися. Зверніть увагу на слайд. Перед нами види інтелектів за Говардом Гарднером, який виділив наступні види інтелекту: тілесний, образний, філософський, внутрішній, вербально-лінгвістичний, природний, соціальний, музичний, логічний. І він сказав про наступне, що видів інтелекту набагато більше, ніж тих, які ми зараз бачимо на слайді. Але тільки декілька з цих видів інтелектів учень може повноцінно проявляти в школі. Тобто далеко не всі види інтелекту проявляються. Тому дуже важливо для себе пройти тести, які ви можете пройти за допомогою психологічної служби шкільної. Ви можете їх пройти, просто знайшовши в інтернеті. Ви можете їх знайти на сторінці Міністерства освіти і науки, про яку я говорила буквально з вами нещодавно.
І існує така закономірність, коли ми задаємо запитання випускникам школи, скільки професій існує, то починають давати таку відповідь тридцять, п'ятдесят, сто, двісті. Коли ж дається така пропозиція записати професії, які ви знаєте, то ну, приблизно записують біля тридцяти професій. Ем, але важливо знати наступне, що в світі існує аж п'ятдесят тисяч професій. Якщо переглянути класифікатор Держстандарту, то можна побачити там п'ятнадцять тисяч. На сайтах працевлаштування одна тисяча. А наші випускники, учні пишуть лише тридцять. Тобто це означає, що більшість молодих людей, коли роблять вибір, обирають лише тридцять професій. Із них п'ятнадцять – це шкільний предмет, тобто вони зорієнтовані на дуже і дуже вузьке коло професій. На що ще варто звернути увагу? Англійські науковці, англійські науковці виділяють два типи майбутнього. Вони говорять про те, що є традиційні професії, вони будуть використовувати технології для більшої ефективності. Про це ми вже з вами говорили. І технології, які замінять традиційні професії. Звернемо увагу на те, що існує LegalZoom, на eBay кожен рік розрішується приблизно шістдесят мільйонів суперечок онлайн. Це в сорок разів більше, ніж кількість цивільних позовів за усю історію англійської системи правосуддя. Що це означає? Що велика кількість юристів, які мають освіту, не знайдуть собі професію. Звичайно, що професія юрист не зникне, але в цій професії зможуть реалізуватися набагато менше спеціалістів, ніж це було раніше. І на це важливо звертати увагу. Які ж є формули утворення професії? Формула номер один. Нова потреба, нова професія. Я думаю, що вам вже відомі такі професії, як медіатор, тобто конфліктолог. Це, ну, досить молода професія. Ви знаєте, що в світі існує дуже багато конфліктів, саме тому е, в зв'язку з потребою і з'явилися якраз медіатори. Формула два. Нові спеціальності традиційних професій. Колись існував Існувала така професія, як дизайнер, да? І зараз з'явилися нові спеціальності в цій традиційній професії, тому що зараз існують дизайнери і одягу, і інтер'єру, і графічні дизайнери, і ландшафтні дизайнери, і список можна продовжувати. Формула номер три. З'являються професії на стику вже відомих. Можна знайти таку професію, як ес ем ем. Да? В дужках ми можемо бачити, використовуються ай ті, піар, реклама і маркетинг. Тобто людина об'єднує всі ось ці навички. Це та людина, яка є представником саме цієї професії. Далі біоетик, де поєднуються і біологія, і етика. Ну, а зараз ми разом з вами розглянемо певні сектори тих затребуваних професій, які, ну, затребувані зараз і передбачається, що вони будуть затребувані у майбутньому. Отже, це ті сектори, в яких попит весь час збільшується, так, затребувані професії. Перший сектор – це охорона здоров'я. Потреба на нього завжди буде існувати і завжди буде великою, так говорять науковці. Це те, що ми стали жити довше, і нам передбачає, що наші діти жити будуть близько ста двадцяти років, вони будуть жити ще довше. А це означає, що більшій кількості людей потрібна буде наша підтримка і потрібна буде наша допомога, да, охорона здоров'я. І тут дуже важливо вивчити ті професії, ті спеціальності, які відносяться саме до цього сектора. Наступний сектор – це соціальна сфера. Є професії, де дуже високий ризик автоматизації, але є ті сфери, які, в яких люди працюють із людьми. Це ті сфери, де ми когось обслуговуємо. Так? Якщо ти відчуваєш людей, якщо подобається комунікація з іншими людьми, тоді важливо подумати саме про це. Тому що багато людей потребують підтримки як психологічної, так і соціальної. Крім того, є багато секторів бізнесу, наприклад, підприємництва, де соціальні навички досить затребувані, де є багато робочих місць, але це вже окрема розмова. І знову-таки тут дуже важливо вивчити, які професії, спеціальності відносяться до цієї соціальної сфери.
Наступна сфера – це дизайн. Ми трішечки про нього вже говорили, так? І тут важливо вивчити, знову-таки, які спеціальності відносяться до цього сектора. Далі, наука і техніка. Зараз дуже перспективні професії саме в енергетиці. Сектор сервісу. В світі шістдесят відсотків В В П приносять представники малого і середнього бізнесу, пов'язані з обслуговуванням. Це кав'ярні, ресторани, це заклади, які обслуговують наш одяг і техніку. Агросектор. Важливо досліджувати, які професії зараз мають перспективу, тому що дуже багато людей, представників саме цього сектору, жаліються на те, що не можуть знайти роботу. Тому, якщо ми все ж таки вирішили, якщо ви вирішили обрати із цього агросектору професію, спеціальність, треба бути дуже уважним, що саме затребувано. ай ті-технології – дуже перспективна сфера, яка складається із багатьох спеціальностей. Деякі молоді люди йдуть туди тому, що існує мода, тому що перспективи дуже радужні. Так, тут в цій сфері важливо не забувати про те, що затребувані майстри середнього і високого рівня, і дуже складно знайти собі першу роботу. Багато тих, хто пішов через моду, розчаровуються, тому що потрібно дуже багато терпіння для того, щоб побудувати кар'єру і напрацювати той досвід, який буде цікавий роботодавцям. Тож, давайте ми разом з вами підведемо підсумки. Важливо пам'ятати про те, що пошук своєї сфери діяльності – це шлях, і важливо шукати саме свої рецепти, як рухатися, не намагатися вгадати майбутнє, не шукати гарантій, спиратися на здоровий інтерес всередині та щось, що цікаве, що є загадкою, яку дуже хочеться розгадати. І, звичайно, що головне рухатися, головне вивчати себе, вивчати світ професій і розширяти свої уявлення про світ професій і пам'ятати про ту важливу формулу вибору професії, про яку ми разом з вами проговорили, і не застосовувати ті бар'єри, які можуть стати вам на заваді. Ну, а я, ваш шкільний психолог Тетяна Іванівна, бажаю вам успіхів і Будемо так говорити, бажання знайти себе, вивчити, дослідити себе і е, успіхів у тому, щоб знайти саме ту спеціальність, ту професію, яка буде відповідати вашим інтересам, вашим потребам і, звичайно, ринку, е, який існує в світі. До побачення! Успіхів вам!